Десь у куток туди.
Так, друзі, всім привіт. Ось так ми годуємо на ніч, заготовлюємо на ніч їсти бичечку, корівці. Вже вона прийде, приведемо її і все, і вже вона буде стояти собі цілу ніч їсти. Тому що цілу ніч, як не є, стоїть в хліві. Свиням кинули трішки травички, бачите, як вони її жують. А це означає, що літо, хочеться зеленого. Давай їж, бичок. Що? Ось так. Травичка, яку ми попередньо косили. Ось уже якоїсь частинки немає, бо вже вона в хліві.
Ходи додому.
Виходить туди.
Забираємо корівку додому, бо корови в нас череда вже не ходить, то вже приходиться її випасати на участку. Іди додому. На, йди.
Да. Все, корівку пригнали додому. Бо вже випасаємо її кожен сам собі, череди вже немає в нас. Не вистачає корів дуже мало. То зараз якось ось так. Уже вдома, так як я і казав. Так як я і казав, бичечок поїв, травички порозкидав трохи. Корівка їсть. Ось прийшла, травички купа. Ось, зараз вона поїсть комбикорму. Поїсть комбикорму. Да, Мінька? Поїсиш? Поїсть комбикорму, поставимо водички ось тут і все. Даємо сухе. Ось так вона кушає. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте, спілкуйтеся, пишіть. Дуже цікаво, коли є якісь коментарі. Ці теж поїли. Один, там другий. Іди їж. Ось так.